Вітаю на уроці з основ підприємництва. Ми вже познайомилися з ознаками, видами підприємницької діяльності. І цей урок присвятимо головній дійовій особі – підприємцю. Пригадайте, як ви найчастіше називаєте власників кав'ярні чи пекарні, майстерні з ремонту взуття чи смартфонів, готелю чи керамічного цеху. Господар, бізнесмен, підприємець. Ці поняття часто вживають як синоніми. Потрібно встановити їхні відмінності. Приклад. Перукарня – обладнане приміщення для надання перукарських послуг. Я його власник, господар. Зачіску робить перукарка, що орендує в мене робоче місце. Вона є підприємцем, але не господарем. Вживаючи поняття бізнесмен, мають на увазі підприємця, комерсанта, людину, яка робить відповідну справу, бізнес. І все це майже подібні поняття. Міркуймо. Для того, щоб мати прибуток, підприємець повинен придбати, купити чи орендувати приміщення, обладнання, інструменти, матеріали, розробити ефективну технологію, найняти працівників, організувати виробництво і збут продукції, товару чи послуги. Різниця між доходом від продажу продукції і сумою витрат на її виробництво складає прибуток. Якщо витрати вищі за дохід, підприємець має збитки. Отже, успішний результат підприємницької діяльності не гарантований. За яких умов бізнес буде успішним? Одна з них – особистість підприємця. Успішний підприємець виділяється серед господарюючих суб'єктів тим, що виготовляє новий вид товару або створює нову якість певного товару, освоює новий ринок збуту, отримує нове джерело сировини чи напівфабрикатів, упроваджує новий метод чи технологію виробництва. А ще може оновити весь бізнес, провести реорганізацію бізнесу. Для такої діяльності які потрібно мати якості підприємцю? Теорія і практика підприємництва дає відповідь на це питання.
Підприємець спроможний і готовий. Перше. Брати на себе ініціативу. Друге. Самостійно приймати основні рішення. Третє. Пропонувати нові продукти, упроваджувати нові технології. Четверте. Ризикувати вкладеними засобами, своїм часом, працею, діловою репутацією.
Предприниматель. Откуда пошло это слово? Это человек, который должен все время что-то предпринимать. Неважно, какие обстоятельства, мы должны принимать решения, быстро реагировать и идти в ногу со временем, потому что если ты не успел, а, если ты немножко отстаешь, то все.
Але якщо молода людина навіть не робила спроби започаткувати власний бізнес, про успіх говорити зарано. Діючий підприємець скаже, перед стартом потрібні знання і досвід. Про що йдеться? Це передусім знання у своїй сфері діяльності. Приклад. Щоб започаткувати бізнес з ремонту й технічного обслуговування тракторів, потрібно знати, як працює механізм, що найчастіше потрібно ремонтувати, як, скільки потрібно часу і коштів на це, де і на яких умовах придбати комплектувальні та багато інших фахових знань. Крім теоретичних знань, потрібні практичні фахові навички. От я, наприклад, ніколи б не змогла започаткувати такий бізнес. Ви, навчаючись у закладах професійної освіти, маєте змогу отримати і знання, і практичний досвід. І знадобляться вони вам і в роботі, і в бізнесі.
Я, в принципе, э, закончил профессионально-техническое училище. Я учился в П Т У три года. Надо пробовать. Не получается только у того, кто не пробует, кто сидит на своем месте. Все люди одинаковые, мозги у нас все одинаковые. Х- Но мы можем смотреть на кого-то, завидовать, как у него хорошо, как у него все получилось. А он когда-то был же в таком же положении, как и вы. У него тоже когда-то ничего не было, и он тоже когда-то ничего не умел. Но он брал книгу, читал, пытался воплотить эту идею в реальность и со временем стал профессионалом в той или иной сфере.
Особливу вагу мають отримані безпосередньо на виробництві практичні знання й досвід. Якщо найняти працівників, то їхню роботу потрібно організувати, знайти замовлення, вести облік, вчасно сплачувати податки. Тобто потрібні ще глибші економічні, юридичні знання, знання з менеджменту, маркетингу, психології. Тут вам у нагоді стане навчальний курс з основ підприємництва. Які ще індивідуальні якості потрібні людині для започаткування власної справи?
Підприємці кажуть – рішучість.
Прежде всего, я думаю, это должен быть смелый человек. В любом случае, риск есть везде и всегда. Значит, э, нужно быть смелее, надо пробовать.
Якщо вже наважились і почали діяти, потрібно наполегливо йти до своєї цілі, вчитися долати перешкоди.
Есть идея, хочешь ее реализовать, все, ты за эту неде- идею несешь ответственность за то, чтобы она была реализована и работала, и приносила доход, и, имела, э, и человек имел возможность, да, существовать за, м, и жить э, за те деньги, которые он зарабатывает. Все-таки вот самое главное – это ответственность.
Може здаватися, що підприємець організував процес виробництва, розбудував бізнес і може відпочивати, а найняті працівники забезпечать йому прибуток. Насправді, у підприємця ненормований, насичений робочий день. Тому, мабуть, він має бути здоровим, працездатним, дисциплінованим. Після уроку поміркуйте над змістом понять цілеспрямованість, наполегливість, працездатність. Пригадайте приклади ситуацій, у яких ви помітили ці риси в собі. Тепер розгляньмо інший аспект особистості підприємця. Часто про успішного підприємця кажуть, у нього чи неї підприємницький хист або підприємницькі здібності. За статистикою, лише п'ять-десять відсотків дорослого населення має підприємницький хист. Проте підприємці кажуть інакше. Підприємницький хист – це здебільшого талант, помножений на наполегливу працю і достатні знання. Деякі необхідні якості підприємця – це природжені властивості людей, інші – результат розвитку природних здібностей, навчання і практичного досвіду. Якщо вже вирішено започаткувати підприємницьку діяльність, необхідно вчитися. Вчитися знаходити, накопичувати, аналізувати інформацію. Яку й про що? Розгляньмо на прикладі. Вирішено зареєструвати фермерське господарство, об'єднавши приватні земельні ділянки родини. Спеціалізація – розведення кіз, виробництво молока і молочної продукції. Тож потрібна інформація. Перший блок інформації – про ринок свого товару, козиного молока, тобто про споживачів і конкурентів. Другий – про сучасні технології, породи, продуктивність, особливості відгодівлі, догляду за козами. Третій – про постачальників ресурсів, молодняка чи дорослих кіз, кормів, ветеринарних послуг.
Четвертий. Про методи управління таким бізнесом. П'ятий. Про можливості найму працівників і способи їх мотивації до праці. Шостий. Про систему відносин своєї ферми зі споживачами молока чи продукції з нього, з конкурентами, банками, інспекціями, податковою, охорони праці, екологічною, санітарною, пожежною, а ще є громадські організації. Зважаючи на це, вчіться збирати, упорядковувати, зберігати потрібну вам інформацію. Разом з тим, важливо постійно оцінювати і удосконалювати важливі для бізнесу вміння, ставити реальні цілі і завдання, обмірковувати ситуації, планувати, передбачати, розумно ризикувати, приймати рішення, а ще співпрацювати, керувати. Тож підсумуємо отримані знання. За результатами досліджень характеру підприємців визначено риси успішного підприємця. Якісно формує ціль, бачить перспективу, готовий долати перешкоди заради досягнення мети, знаходить способи виробляти краще, швидше, дешевше, прагне володіти інформацією щодо покупців, постачальників, конкурентів, планує свою діяльність, аналізує показники своєї підприємницької діяльності і, важливо, використовує їх для прийняття рішень, спроможний встановлювати ділові та особисті зв'язки, прагне незалежності, вірить у свою здатність досягати цілі. Неупереджено міркуючи над цими рисами, можна оцінити свої можливості та намітити план роботи над собою. Діагностувати свої здібності до підприємницької діяльності можна за опитувальниками, тестами, тільки потрібно зважати на те, що їх розроблено для тестування дорослих людей з практичним досвідом роботи в певній галузі. Підприємницькі здібності проявляються у повсякденному житті людини і не завжди спонукають її започаткувати свій бізнес. Отримавши певну спеціальність, можна стати успішним працівником на державному чи приватному підприємстві. На питання, що краще, найм чи свій бізнес, однозначної відповіді немає, адже найманий співробітник та власник бізнесу – це зовсім різні ролі. Підприємництво має головний плюс – більше можливостей реалізувати свої ідеї, амбіції, розпоряджатися бізнесом, управляти, розвивати, залучати нових партнерів, продати бізнес.
Важливе відчуття насолоди від успіху власного бізнесу. Але до переваг додаються підприємницький ризик, відповідальність, в тому числі за своєчасну виплату заробітної плати найнятим працівникам, погашення кредиту, сплату податків. Отримані досягнення можуть не збігатися з амбіціями. Підприємцю може не вистачити коштів, іноді справа рухається не так швидко, як би того хотілося її власнику. А ще постійна залученість та робота двадцять чотири години на добу, незалежно від дня тижня. Особливо на етапі становлення бізнесу складно. Експерти провели комплексне дослідження, в якому визначили риси сучасного підприємця в Україні. У рамках цього дослідження було опитано дві тисячі підприємців. Підприємці в Україні переважно чоловіки, вік від тридцяти до сорока п'яти років. Більшість – це люди, які створили власну справу приблизно вісім-дев'ять років тому. Основні мотиви – самореалізація, можливості фінансової забезпеченості, незалежність від волі роботодавця. Згідно з дослідженням, ділова людина в Україні витрачає на бізнес по сорок сім годин на тиждень, вважаючи цей час виправданим вкладенням своїх ресурсів. І покладається на власні завзяття та енергію, називаючи їх рушійною силою своєї справи. Виживати і заробляти допомагає гнучкість у прийнятті рішень. Такі вони підприємці України. Робота за наймом має свої переваги, правда, дзеркально протилежні. Відсутність підприємницьких ризиків, захищеність з боку Трудового кодексу, можливість вибору та відчуття свободи на ринку праці, причому незалежно від стартових фінансових можливостей. Заробітна плата, яка може бути більшою, ніж прибуток від підприємницької діяльності. Щодо мінусів, це питання особистих амбіцій, готовності опинитися в зоні ризику, якщо підприємство закривається, змінює профіль або змінюються власники чи менеджери. Важливо чесно відповісти собі на питання, чи легко мені перебувати в стані, коли не можу впливати на процеси виробництва, стосунки в колективі та інші питання. Якщо так, то краще залишатися найманим працівником. Проте люди з цією самою підприємницькою жилкою так не можуть.
У меня, когда действовал магазин, и мне там иногда приходилось э, быть продавцом, потому что кто-то заболел, ну, всякое бывает. И я выходила, и мне очень тяжело сидеть на одном месте. Я понимаю, что я не могу уйти, я не могу что-то сделать, вот я должна сидеть и, и да, работать на одном месте. Мне очень тяжело. И поэтому, ну, я понимаю, что нужно развиваться, нужно работать.
Необхідність розвивати бізнес, витримувати конкуренцію спонукає підприємців отримувати нові знання, наймати консультантів, використовувати досвід успішних бізнесменів і ділитися своїм. Для початківців важливо отримувати відповіді на питання такі, як започаткувати бізнес, як прорахувати витрати, як правильно вести облік і звітність, як скласти фінансовий план, як отримати фінансування на розвиток бізнес-ідеї, як просувати свій продукт, управляти працівниками та багато інших. Нині з'являється багато доступних програм для підприємців. Сучасна освіта для підприємців може бути як платною, так і безоплатною завдяки численним освітнім програмам і за підтримки міжнародних організацій. Бізнесменам-початківцям краще починати з можливостей, доступних безкоштовно. За програмою ООН із відновлення та розбудови миру проводять серії безкоштовних тренінгів з розвитку підприємницьких компетентностей. Для участі в таких семінарах достатньо попередньо зареєструватися. Використовуючи інтернет-ресурси, можна пройти в навчання в зручний час за програмою, яка відповідає конкретним потребам майбутнього підприємця. Приклад – національна онлайн-школа для підприємців на онлайн-платформі «Дія Бізнес». Може стати в нагоді освітня платформа Державної служби зайнятості. У своїй місцевості доцільно використати для здобуття знань і навичок в галузі підприємництва послуги районного, міського чи обласного центру зайнятості. Пропоную встановити адресу, тобто місце розташування районного, міського чи обласного центру зайнятості, дізнатися про теми семінарів з підприємницької діяльності, правила доступу. Тож спробуйте пройти тест, оцініть свій підприємницький хист на даному етапі, поміркуйте над удосконаленням своїх здібностей робити власну справу. До зустрічі! Дякую за увагу!